Так, от ребята наші стартують. Ну, сьогодні на День закоханих, як і прогнозувалось, сильний туман. Температура десь так близько нуля. Один, но видимість, наверное, не знаю, що не видно. Ну, тим менш. Катання задовільне для всіх, хто катається. З Днем закоханих.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere.
Мяу, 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 мяу.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had.
Тут у нас трошки сьогодні сніжно на Буковелі.
А диви, що я знайшла за сліда.
А. Угу.
Диви.
Зараз ми будемо пановувати ковзаночку, так?
Диви, що я знайшла.
Давай. Оп. Так.
А мені.
Чекай. Сідай. Так. Так. Так.
І поїхали.
<laughs> Де ми, доці? Де?
На горці.
А де це місце називається ми? Куди ми приїхали?
На лижі.
На лижі. І що ми робимо?
І катаємося. І зараз будемо з'їжджати.
Катаємо. <laughs> Щось воно не дуже з'їжджає для пулі. Треба з горки великої. Бо щось папа не їде. Повзунчик.
<laughs>
<laughs> Треба велику горку, дочка.
На цю може.
Не їде.
Може на
Треба дуже великий горбик.
Це підходить? Ось.
А?
Це підходить?
Не. А ну ходи мої тут зараз від цього. Наберемо розгончика.
Може сюди?
Дуже провалюється сніжок. Ось до звідси во. Оп. Так, а ну ходи сідай.
Ну що, все?
Ну що, все?
Да.
Готовий?
Да.
Ну помчали.
Хе-хе.
Не їде. <laughs>
Да я сама з'їду.
Давай, сама пробуй. Сідай.
Може ти...
Сідай рівненько.
Може...
Тут йди сюди, доць. Від цього з цієї горки, тут далі поїде, тут. Ходи. А ні, то будемо там біля автобуса, там як ми тоді з'їжджали. Так, сіла рівненько, сядь рівненько. Сядь на попу. Все?
Угу.
Давай, погнали. Ха-ха. Ха-ха.
Ні, ні, ні.
Ні.
Ой.
Ну хорошо. Попитка не вдала.